Він дуже любив працювати, допомагати всім. Він був найкращий батько, найкращий чоловік, найкращий друг. Вдома його чекала дружина, син, дочка і двоє внуків. Аліса, внучка, народилася, його вже не було рядом з ними.
Мій син разом із ним навчався, був на полігоні тут, і потім 2 місяці навчалися разом у Олександрії, у Львові на офіцерів навчалися. І я не один раз бачила, як вони разом, коли приходили, десь відпускали на тиждень їх, на 2 дні, на 3 дні відпускали. То ми разом зустрічалися і на вокзалі їх проводжали. Цей хлопчина встиг провоювати тільки тиждень, і він вже загинув. І я теж переживаю за свого сина. Ми маємо підтримати наших хлопців, які відстоюють нашу безпеку, незалежність. Тому шана для того, хто загинув. Вони завжди будуть героями у наших серцях.